Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо новий цикл відеошпаргалок з української мови. І сьогодні перше відео буде присвячено такій темі – букви і звуки української мови. Отже, спершу про що ми маємо сказати? Чим розрізняються між собою букви і звуки? Букви ми пишемо і читаємо, а звуки ми вимовляємо і чуємо. Тобто букви – це символи, за допомогою яких можна звуки позначити на письмі. Усього в українській мові, в українській абетці існує 33 букви, а ось звуків трохи більше. Тепер давайте згадаємо, що ми знаємо про звуки, які вони бувають. Звуки бувають голосні і приголосні. Чому вони так називаються? Вони так називаються відповідно до способу творення. Голосні звуки утворюються за допомогою тільки голосу, а приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Як же ми голосні і приголосні звуки будемо позначати на письмі? Звичайно, ми їх будемо позначати буквами. Але ви знаєте ще з першого класу, що ми можемо робити звуковий аналіз слів. Виконати звуковий аналіз слів означає позначити усі звуки конкретного слова. Для того, щоб написати звукове значення слова, використовують квадратні дужки. Звукову схему слова «моє». Ми розуміємо, що слово «моє» записано лише за допомогою трьох букв. Але коли ми його вимовляємо, то ми його чуємо ось так. І ось бачите, в дужках я записала звуки, я записала транскрипцію цього слова. І ми бачимо, що коли ми вимовляємо це слово, то чуємо аж цілих 4 звука, хоча записані вони тільки трьома буквами. Ми з вами маємо вміти робити звукову модель слова. Що це означає? Це означає, що кожен із ось цих звуків ми маємо позначити певним значком, певним символом. Пригадуємо, які це символи.
Якщо нам треба позначити голосний звук, то ми використовуємо кружечок. У підручниках може бути написано ось так: червоний кружечок у квадратних дужках. Коли ми позначаємо на письмі, так, при роботі у зошитах, то ми просто у квадратних дужках показуємо кружечок. Як запам'ятати, що голосний звук позначається саме кружечком? Коли ми вимовляємо голосні звуки, то у нас губи не змикаються, не з'єднуються. А ось так виглядають губи. О, У, І. Губи розтягуються, але вони не змикаються. Тобто ми можемо провести таку асоціацію, що губи округлі залишаються при вимові голосних звуків. Округлі губи, то позначаємо голосний звук кружечком. Приголосні. Приголосні позначаємо рисочками. Але приголосні бувають різні. Давайте згадувати, які саме. Приголосні звуки бувають твердими, їх ми позначаємо однією рисочкою, і м'якими, їх ми позначаємо двома рисочками. Як запам'ятати, якщо хтось плутається? Ну, треба провести якусь асоціацію. Наприклад, коли ми вимовляємо, ну, наприклад, звук П твердий, що відбувається з нашими губами? П. Вони міцно стискаються в одну лінію. П, М. Міцно стискаються в одну лінію, то ми пишемо одну рисочку. Якщо ми цей же приголосний звук вимовимо м'яко П, П, губи ледве торкаються одна до одної, тобто вони не з'єднуються дуже щільно, то це будуть дві губи, дві рисочки. Можете взяти для себе таку асоціацію, можете придумати щось інше. Так, також ми маємо сказати, що м'які звуки приголосні бувають ще подовженими. Схематично ми його позначаємо ось таким знаком. Дві рисочки з крапочками. Дві рисочки означають, що це м'який приголосний, а дві крапочки в транскрипції означають подовження якогось звука. Ось ми і маємо подовжений м'який приголосний звук. Слів з подовженими м'якими приголосними не так вже багато. В основному подовження відбувається в кінці слова. Давайте трошки детальніше розглянемо, що таке подовжений м'який приголосний звук. Наприклад, слово волосся. Ми бачимо, що це слово у нас в записі має подвоєну букву С. Але коли ми вимовляємо це слово, то у нас виходить один довгий м'який звук С.
Ми наче затримуємось ось тут в цьому місці. Волосся, наче хочемо цей звук трошечки продовжити, трошечки його розтягнути. Оце і буде подовження приголосного. Або, наприклад, слово знання. Бачимо, що в кінці у нас є дві букви Н, і вони позначають подовжений м'який приголосний звук. Букви дві, але звук ми чуємо один. Один м'який подовжений звук. Тому, коли ми будемо робити звуковий аналіз цих слів, то оці дві букви ми будемо позначати як один м'який подовжений звук. Бачимо дві букви, але пишемо один знак. Тепер давайте детальніше попрацюємо окремо з голосними і окремо з приголосними звуками. Отже, голосні звуки, скільки їх існує в українській мові? Згадуємо, в українській мові існує 6 голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Тільки 6. Отже, для себе, хто робить для себе шпаргалочку, а я дуже раджу кожному зробити ось таку шпаргалку по звукам, обов'язково прям. Вкажіть, що звуків голосних в українській мові тільки 6. А зараз давайте розглянемо, якими буквами на письмі можуть позначатися оці 6 звуків. Отже, звук А може позначатися буквою А або Я. Звук О позначається тільки буквою О. Звук У може позначатися буквою У або буквою Ю. Звук Е може позначатися буквою Е або Є. Звук И позначається тільки буквою И. Звук І позначається буквою І або буквою Ї. Отже, якщо ми порахуємо букви, які на письмі передають голосні звуки, то ми побачимо, що їх цілих 10. А тепер давайте розглянемо ті букви, які я обвела кружечком. Давайте їх спочатку прочитаємо. Я, Ю, Є, Ї. Що цікавого ви знаєте про ці букви? Ще з першого класу ми знаємо, що ці букви можуть позначати або один звук, або цілих два.
Отже, букви Я, Ю, Є, в залежності від того, в якому місці вони стоять в слові, вони можуть позначати або один голосний звук, або два звуки, м'який приголосний Й і відповідний голосний А, У або Е. І тільки буква Й завжди, в будь-якому випадку, як би де б вона не стояла, завжди позначає два звуки. М'який приголосний Й і голосний І. Тепер давайте з вами запишемо прям такі правила, коли в якому випадку букви Я, Ю, Є позначають один звук, а коли вони позначають два звуки. Отже, ці букви позначають один звук у тому випадку, коли вони стоять після приголосного. Наприклад, у слові лялька ми бачимо, що буква Я стоїть після приголосного, і в цьому випадку ця буква буде позначати один звук А. Прислухайтесь, лялька. Ми чуємо м'який Л і одразу голосний А, тільки один голосний А. Наприклад, слово люлька. Люлька. Ми бачимо букву Ю, але чуємо тільки звук У, тому що буква Ю стоїть після приголосного. А тепер давайте розглянемо випадки, коли ці ж самі букви Я, Ю, Є будуть позначати не один, а цілих два звуки. Тобто вони у слові, оці букви, будуть позначати, відповідно, два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. І в цьому випадку ми будемо у звуковій схемі слова записувати два звуки. М'який приголосний Й і голосний звук. У яких же випадках букви Я, Ю, Є позначають два звуки? Зараз розкажу. По-перше, на початку слова. Наприклад, слово яма. Ми бачимо, що буква Я стоїть на початку слова. І в цьому випадку буква Я буде позначати два звуки. Послухайте уважно. Я, ма. Я бачу одну букву, але чую одразу два звуки. Й, А.
Я, ма. Так, другий варіант, коли ці букви стоять після голосного звука. Наприклад, слово «знаю». Ми бачимо, що буква Ю стоїть після голосного Я. І якщо ми уважно прислухаємось, то почуємо «знаю». Одна буква, але ми чуємо одразу два звуки Й, У. Знаю. А буква одна, а звуки два. Так, ну і ще два звуки ці букви позначають, коли стоять після м'якого знаку або після апострофа. Наприклад, слово «в'юн» пишемо через апостроф. Після апострофа стоїть буква Ю. Отже, однозначно вона буде позначати два звуки. Давайте послухаємо це слово. В-ю-н. Бачимо одну букву, але чуємо одразу два звуки. Далі. Більярд. Пишемо через м'який знак. Давайте послухаємо це слово. Більярд. Бачимо одну букву, але чуємо цілих два звуки. Ну і тепер переходимо до приголосних звуків. Їх в українській мові 32. Твердий приголосний звук ми дуже чітко чуємо. А ось коли він м'який або пом'якшений, то ось тут ми інколи сумніваємось, чи правильно ми думаємо. Так от, для того, щоб не сумніватися, приголосний м'який чи твердий, ми маємо просто запам'ятати одне просте правило. Приголосний буде м'яким перед буквами Я, Ю, Є і м'який знак. В наших підручниках це правило звучало таким чином. Букви Я, Ю, Є і м'який знак вказують на м'якість попереднього приголосного. Отже, запам'ятати ви маєте або так, або так, але розумієте, що якщо після приголосного йдуть ці букви, то цей приголосний буде м'яким. Ну і останнє, що ми з вами маємо згадати, це деякі випадки, які треба просто запам'ятати раз і назавжди. Отже, запам'ятовуємо, що буква м'який знак і апостроф не передають ніякого звука.
Єдине, чим вони нам можуть допомогти, це ми знаємо, що м'який знак означає м'якість попереднього приголосного, а апостроф, ми знаємо, пишеться тільки після твердих приголосних. Далі, якщо ми бачимо у слові букву Й, то ми розуміємо, що ця буква передає завжди м'який приголосний звук Й. Далі, буква Й. Про неї ми вже казали, що ця буква завжди позначає два звуки Й, І. І коли ми бачимо у слові, що у слові є буква Й, то ми її завжди будемо позначати як два звуки. М'який приголосний Й і голосний І. Буква Щ. Ви ще з першого класу це знаєте, що ця буква позначає два звуки Ш, Ч. Ми її так і вимовляємо Щ, Ш, Ч. Тому, коли ми бачимо, що у слові є буква Щ, то ми у звуковій схемі цю букву позначимо як два твердих приголосних Ш, Ч. Отже, треба запам'ятати, що букви Й і Щ завжди дають два звуки, завжди позначають два звуки. Далі, сполучення букв Д, Ж дають один звук дж. У транскрипції цей звук позначається ось таким чином, двома буквами, і вони з'єднані ось такою дугою. Це означає, що це один звук дж, дж. І коли ми робимо звукову модель слова, то ми, звичайно ж, оці дві букви будемо позначати як один звук, один твердий приголосний звук. Бачимо дві букви, але чуємо один твердий приголосний звук. Далі, збіг букв Д і З позначають один звук. Він може бути або твердим дз, тоді ми його позначаємо однією рисочкою, або м'яким дз, тоді позначаємо його двома рисочками. Тобто, в залежності від того, в якій позиції стоять букви дз, вони будуть передавати або один твердий звук дз, або один м'який звук дз.
Ну і для себе можете позначити, що оці дві букви Д, Ж і Д, З завжди дають один звук, але при умові, що ці дві букви стоять у корені слова. Тому що якщо ці дві букви у слові збігаються разом, стають разом на межі префікса і кореня, то вони не будуть утворювати один звук. Попередня буква буде належати до префікса, а наступна буква буде належати до кореня. Наприклад, слово віджити. Віджити. Ми бачимо, що префікс від, а далі йде корень жит. І ось ми бачимо збіг цих двох букв Д, Ж, але в цьому випадку вони не дають один звук. Це будуть два різні звуки.